В Україні хочуть розширити перелік є-інструментів для аграріїв. І, кстати, є-бджільництво вже існує. Ціни на українську пшеничку знизились, а ціна олії в Україні може злетіти до понад сто гривень за літру. Молдавани відмовляються від російської гречки. В Україні частково розблокували імпорт добрив через порти, а зайці знищують урожай на Одещині. Безконтрольні зайці. Хм. Між Гданськом і Україною запустять новий е, залізничний е, рейс. Україна підписала угоду про відкрите море, а Китай погодив список із ста тридцяти компаній, імпортерів, експортерів е, ячменю в Китай. А ще в Україні запускають перший завод виробництва соєвого концентрата. Тепер давайте детальніше розберемо ці новини у цьому відео. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник GROWEX AgroDigital Holding, бренду, який допомагає вам годувати цей світ. Всі корисні посилання знайдете під відео. А ви дивитесь агрономові новини, де новини справжні, а думки суб'єктивні. Тож тримайте свої телефони зручніше і поїхали. А в Україні хочуть розширити кількість є-інструментів для аграріїв. В першу чергу мова йде про є-бджільництво і є-рослинництво. Да, я в минулих новинах казав, що ну, зробіть вже якесь є-бджільництво, а воно, оказується, вже є. Чесно, цей сервіс ще не тестував, просто ви прийшли в коментах під відео і написали, та блін, вже є є-бджільництво. Але окей, якщо воно є, то чого про нього ніхто не знає, і фермери далі вбивають бджол-пасічників. Ну, типу, тут щось, щось, щось працює не так. Крім того, я дивлюсь, що є виноградарсько-виробничий центр, якась програма, і ще появилось якесь є-рослинництво. Для мене, якщо чесно, звучить стрьомно, в мене аж мурашки по спині пішли. Невже нас будуть зарегульовувати якимось є-рослинництвом? Будуть контролювати, чи не посіяли ми соняшник по сімки по насінню? <laughs> І де на якому полі у нас кліщі з ріпака перебігають на соняшник сусіда і знищують його врожай. Хм, невже прийде час регуляції? Невже? Е, якщо чесно, трохи стрьомно для мене звучить, але ну, поживемо, побачимо, що воно таке. Ну от коли зробили дар, да, і всі почали отримувати дотації, всі хлопали в долоньки, все круто. Вот. А до чого зараз приведуть ці регуляції, <clears throat> якщо ще й за них не будуть платити, ну, ми побачимо, наскільки фермери будуть вмотивовані десь щось кудись заповнювати. Але Ми з вами та країна, де в нас в додатку, я про Дію, да, є навіть документи, не те, що там якісь державні послуги. Це круто, це прикольно. От, але інша сторона цієї монети – це якраз буде тотальна державна регуляція через є-інструменти. Регуляція – це, ну, в принципі, непогано, ми в Євросоюз рухаємося, все буде законно, все, все буде легалізуватись, сіра зона буде зменшуватись, чернухи не буде взагалі, податки всі будуть сплачувати більше і багато. Вот. Це, типу, рух в сторону Євросоюзу. Це непогано. Але, ну, ми, як аграрії, якщо нас будуть обіжати, ми, звісно ж, захочемо відстоювати свої права. Ну, от, тому давайте будемо відстоювати свої права, якщо раптом якесь є рослинництво, нам буде вводити якусь регуляцію, а нам з цього не буде ніякої вигоди. Ціни на українську пшеницю знизились. В принципі, це очікувано, те, про що я з вами говорив. Ми за липень-серпень експортували прям дуже мало пшениці. Ну, типу, там в два-три рази менше, чим мали би. Це було пов'язано з тим, що жнива затягнулися і в серпні основна частина України домолотила пшеницю. До речі, записав відео, ну, те, що для спонсорів, про урожай, скільки намолотили, що зараз буде з станом і як це скажеться на ціні. Але ось зараз це підтвердження тої думки, про яку я говорив на місяць тому, да, що здавайте пшеницю, поки є висока ціна. Чого? Тому що зараз на ринок прийшло багато пропозицій пшениці, всі хочуть здати пшеницю, вона, кстати, ще й з сажкою. От, тому, ну, це велика проблема. Урожай взагалом ми не добрали, дуже сильно не добрали. І ще проблеми з якістю. Ну, типу, і ще й багато пропозицій. Тобто всі зараз хочуть продати. Як наслідок, ціна падає. Чи буде рости? Ну, <laughs> питання. Я думаю, що точно буде. Тому, якщо хочете отримувати аналітику першими, да, переходьте, кнопочка «Спонсорувати» і приєднуйтесь в наш клуб GROWEX Insider, будете вчасно отримувати круту аналітику. І, до речі, ще одне нагадування. Да? Я як агроном вам нагадую, да, що кукурузу, соняшник ви вже купуєте з сертифікатами, да, а пшеницю, ячмінь ви, як правило, сієте свою. Тому для того, щоб знати, чи можна її сіяти взагалі, да, чи вона чимось не заражена, плюс схожість, енергія, маса тисячі, обов'язково здайте насіння в лабораторію. GROWEX Lab вам в цьому допоможе. Тільки не забувайте, що пророщування це там мінімум днів десять, да, в кращому випадку, а то й два тижні. От. І вам результат треба вже скоро, бо насправді ось я записую це відео другого вересня, і оптимальні сроки посіву вже почались по всій Україні, тому поспішайте. Посилання на GROWEX Lab буде під цим відео.
Це, ну, насправді дуже дешево коштує ця послуга в зрівнянні з тим результатом, який ви отримуєте. Ви, ви будете бачити, які гриби, вам геть фотку вашого гриба з вашого насіння пришлють, буде в відсотках враження, перелік грибів, маса тисячі, щоб знати, скільки сіяти, і повністю показники по схожості і енергії. Інструкцію, як відібрати зразок, вам пришлють, да, і по телефону проконсультують. Ще раз, посилання на GROWEX Lab під відео. Ціна за літр олії в Україні злетить до понад сто гривень за літр. Давно пора. <laughs> Е, як, я, звісно, шуткую, да, тому що всі звичайні люди будуть казати, та ну, типа, соняшникова олія, в нас її багато, вона має бути дешева. Реально на полицях там, позаминулому році стояло там по сорок, по п'ятдесят гривень пляшка. Ну, от, потім пляшки почали зменшуватись, маніпулювати ціною. От, але зараз світова ціна на олію десь порядка там тисяча сто, да, тисячу, тисячу сто, там рідше тисячу двісті, десь далеко там в індусів на місці, з урахуванням логістики. Ну окей, там тисячу плюс доларів за тонну. Не рафінованої, просто олії. Скільки має стоїти рафінована в Україні? Велике питання. Тут дуже сильна конкуренція насправді. Між собою конкурують великі дуже гравці, які всередині тут продають олію. От. І на фоні того, як вони зараз зробили картельну змову по ріпаку, я думаю, що їм між собою зробити картельну змову і задрати ціну олії сто гривень за літр зробити, взагалі нічого не коштує. Ну, тобто, зараз дуже низька ціна, тому що, ну, всі виробники олії між собою конкурують. От, але вони дуже легко можуть змовитися, да, і викрутити ціну на максимум. Тим більше, що, ну, це повпливає на споживчий кошик е, українців, е, і їм прийдеться більше витрачати грошей, ну, нам з вами, українцям, звичайним домогосподарством. От. Е, і це буде, в свою чергу, розганяти інфляцію. Вот. Тому, можливо, держава якось це там домовлялися, стримували, а можливо, це був вільний ринок, реальна конкуренція. Але дивлячись на те, як вони змовились по ріпаку, <laughs> ця новина не просто так тут появилась. Вони прощупують ґрунт, так сказати. Тому чекаємо, да, як результат картельної змови легко може стати ціна плюс сто, сто плюс гривень за літру.
Молдавани відмовляються від російської гречки. Як би це там смішно не звучало, да? Але молдавани красавчики. Вони що зробили? Вони зараз намагаються там інформаційний фон, да, і взагалі вся державна політика направлена на відрив від Московії. Хоча так само, як і в нас, да, у молдаванів, вони жили під, скажімо так, російською рукою, і політики всі їхні були теж проросійські. Зараз вони намагаються отсюда злізти, і це ще один інформаційний вкид. Ну, що вони зробили красиво. Вони знайшли російську гречку в себе в магазинах, знайшли в ній гліфосат і сказали: о, москалі пі... погані люди. <laughs> Вони нам хочуть продати свою гречку з гліфосатом. Вертаємо всю гречку. Зараз з усіх супермаркетів цю гречку забирають, вертають назад московитам. Більше того, люди навіть які купили, для них є зараз кампанія по поверненню купленої гречки. Хто успіє до п'ятого вересня вернути гречку, йому вернуть гроші. І назад московитам віддадуть їхню гречку. От така цікава новина. Тому молдавани красавчики, насправді. У мене аж мурашки по спині пішли, за молдаванів гордість бере. В Україні частково розблокували імпорт добрив морським шляхом. Я також вже записував відео кілька днів тому про це, конкретно аналітика. В чому суть? Там одночасно співпало російські атаки на наші кораблі. Да, москалі атакують наші з вами кораблі, навіть один корабель військово-морських сил потопили. Військова адміністрація Одеська хотіла заблокувати вообще весь імпорт всіх добрив. Профільні асоціації відстояли наше з вами право, тому <clears throat> там добрива, в яких є більше п'яти відсотків фосфору, калію і більше двадцяти азоту, нормально будуть їхати, імпортуватися. От, чи там до, до двадцяти азоту. В общем, комплексні добрива будуть їхати, селітра їхати не буде, аміак їхати не буде. Все остальне, в принципі, поки що як їхало, так і буде їхати, бо якщо ну, це би заборонили, да, імпорт, то в рамках держави у нас з вами, як у аграріїв, були би величезні збитки, це десь, ну, сотні мільйонів доларів. Ми би з вами не дозаробили, бо в нас стало би дорожче добриво. Тому те, що розблокували імпорт добрив, це дуже гарна новина. Да, селітра туди не поїде, да, аміак туди не поїде, але, типу, ці два види добрив ми ще якось переживемо. А от якби всі заборонили, так як хотів Кіпер, керівник Одеської О В А, то, звісно, це була би велика проблема. Ну, кстати, військово-морський флот теж хотів, щоб заборонили імпорт добрив. Але УКАБ, да, з іншими профільними організаціями все-таки відстояли думку, що ну, чуваки, так не можна. Оце вам приклад єднання. От, я зараз говорю, і там ми ж теж члени УКАБу, а в мене аж гордість бере за УКАБ. Це прикольно, відстояли свою думку. Красавчики. На Одещині зайці масово нищать кавуни та дині на баштанах фермерів. А, як кажуть самі фермери, це бляха заячий рай. А, каже, там кукуруза на поливі, вдень, поки жарко, вони п'ють водичку з полива і гризуть качани, а ночі виходять, жируть дині й кавуни. Ну, тому що людей вони вже не бояться, звукові й димові всякі відганялки вони теж вже не бояться. Чого? Тому що зайців просто тьма тьмуща. Зараз заборонене полювання. Офіційно з двадцять другого року, як почалась повномасштабка, заборонили полювання, ну, все. В минулому році, ось восени, відновили, дозволили, да, на пух-перо, ну, типа, на, на птицю полювання. Я не знаю, там в якомусь обмеженому форматі, але дозволили, і це правильно. Але зайців і кабанів, це просто капець. Я мовчу про те, що зайці весною отак стає в рядок і просто гризе, виїдає рядок соняшника свіжого, який зійшов там. Сім'ядольки, перша пара, друга пара, просто бляха згризає, знищує посів соняшника, кукурузи так само, сої так само. Це, це просто, ну, велика проблема. Але окей, це можна якось стерегти, да? Але на баштанах, це власне новина про баштани, <laughs> в нас в цьому році і так не врожай дині і кавунів, а ці, ну як це не заматюкаться, шкідники лахматі, <laughs> вухаті, вони просто приходять і знищують все, що фермери посадили. І ти не можеш нічого з ними зробити, тому що, ну, типу, заборонене ж полювання. Да? І от дивіться, зараз я вам читаю новину про зайців, да, які, які є реальною проблемою для фермерів. Ну, прям велика реальна проблема. Через місяць, ні, давайте, через два місяці я вам буду розказувати про те, що кабани знищили там сто гектар, кабани знищили там п'ятдесят гектар, кабани знищили там ще там ікс гектар кукурудзи. Ну, просто я вангую. От точно будуть такі новини. Побачите. Я думаю, що питання про диверсантів вже закрите, тому вже можна відновлювати нормально все полювання. Напишіть, що ви думаєте про це в коментарях. Між Гданськом і Україною стартує новий контейнерний сервіс. Ну, в общем, там буде ЖДшка іти. Це зробили там ще один, умовно, там сухий порт з вузькою колією на території України, який е, приспособлений під вузьку колію в Євросоюзі. Він буде йти на Гданськ. Гданськ – це великий порт.
І там буде перевалка. Ну, тобто буде ходити регулярний рейс з контейнерами і так далі. Це класна, прикольна новина, хоча насправді мені більше хотілося б, щоб прокачувались порти Одеси, да, і залізниця з західної частини України, да, до наших портів. Ну, але Гданськ, як диверсифікація, окей, має право на життя. Україна підписала угоду про відкрите море. Там мова йде про глобальну угоду між всіма країнами, про викиди С О два, про там збереження океанів, про збереження там земель біля океанів. Ну, насправді це просто частина нашої там інтеграції в західну цивілізацію, наша частина руху в Євросоюз. Обмежень якихось зараз у нас немає по цьому і, в принципі, не має, не має бути, бо ну, де ми, а де океан. А Чорне море – це наше там місне болотко, по якому ми зерно катаємо, всім продаємо. А краще не зерно, а, а борошно, да, а ще краще макарони і круасани, і українські паляниці катати цим Чорним морем. Ну, поки катаємо зерно. Китай затвердив список українських експортерів ячменю. В ньому сто тридцять компаній. Насправді це дуже позитивна новина. Китайці і індуси зараз дуже активний ринок, дуже активно скупляють зерно. І насправді всі українські фермери, всі українські трейдери ждуть, коли ж прийдуть кораблі з Китаю, коли ж вони залиють в наш ринок дофіга валюти. От, і весь ринок оживе, і ціни підуть знову рости, і всім буде хорошо. Ми ждем, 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 а воно поки не відбувається, не відбувається, не відбувається. Так як китайці не припливли по нашу кукурузу восени, так само зараз, ось, надіюсь, хоч ячмінь може наш куплять. <laughs> Кстати, там є дуже стрьомна новина, я зараз буду про це записувати окреме відео. Американці продавили європейців на те, що американці знизять мито на європейські автомобілі, ну, в першу чергу німецькі, там, іспанські і так далі, ну, в цілому машини з Євросоюзу, знизять мито в Штати е, і запчастини, да, щоб Євросоюз міг в Штати продавати дешевше, ну, вигідніше машини. От. Е, але взамін Штати хочуть е, знизити або взагалі прибрати мита на агросировинну продукцію. Я таки йду читати цю новину і паралельно читаю новину, що вже американці продавили європейців на використання генномодифікованої кукурузи. Так, ви правильно почули. Американці заставили європейців купувати свою ГМО кукурузу.
Це для нас з вами охренеть просто який великий ризик, тому що американська ГМОшна кукурудза, вона в середньому там, ну, світова ціна на двадцять, тридцять, сорок доларів дешевша, ніж наша з вами. Ми продаємо на двадцять, тридцять, сорок доларів дорожче в Європу свою кукурудзу. Бо вона не ГМО. Ми продаємо не ГМО кукурудзу. А, і тепер а, європейці такі, та ні, ми ж типу без ГМО. А американці взяли і продавили. Це буде суперлімітовано, суперквотовано, суперпідконтрольно, без права на розмноження цієї кукурудзи в Європі і так далі, і так далі. Да, і буде, типу, в, потім в супермаркетах буде там маркування, що це ГМО, але це буде. І це такий, знаєте, як ото носок в двері американці засунули, і вони вже назад не відступляться. Так само, як американці підписали договір, що європейці мають купити багато-багато газу і нафти з Сполучених Штатів, в першу чергу газу. Точно так само зараз американці продавлюють Європу на те, щоб вони купували їхню ГМОшну кукурузу. Да, там є ще бразильська ГМОшна кукуруза, але ми з вами розуміємо, хто продавить європейський ринок. Це будуть точно не бразильці. Спойлер. Вот. Ну, я щас ще окремий відос про це запишу. Е, тому, хто хоче його побачити там умовно вже завтра, клікайте на спонсорство, ставайте GROWEX інсайдером. Я хочу зробити круту спільноту, кому це дійсно не похер. О, хто хоче вчасно отримувати круту аналітику і спілкуватися зі мною особисто, впливати, а про що я буду записувати відос, або першими отримувати ці всі інсайти. Тому що, ну, спочатку ми ж обговорюємо, приймаємо рішення, а що знімаємо, а потім знімаємо, а потім воно виходить, а потім через два тижні воно буде а, публічно виходити на весь ютубчик. Тому будьте першим, оформлюйте спонсорство. В Україні запустили виробництво першого в Україні заводу по соєвому концентрату. Я так до кінця й не поняв, чи це прям першого концентрату, чи перший, який будує ка ем зе. Ну, ка ем зе круті, звісно. Ну, от. А, але те, що заводи по виробництву соєвого концентрата, да, а, ну, умовно, а, це продукт, е, якоїсь там проміжкової переробки. От, якщо потім буде ще далі переробка, ну, умовно, там протеїни для спортсменів, а, соя там для ковбас, для сосісок, там для інших продуктів. До речі, соя для ковбас — це непогано. У нас просто, як тільки це почало появлятися, у нас рецептура була погана, вона була несмачна. Насправді соєва ковбаса дофіга смачна. Та й, в принципі, соєве м'ясо смачне, якщо правильно приготувати. От, а, тому я дивлюсь на це суперпозитивно, я дивлюсь на це, на, ну, насправді дуже, дуже круто.
А ще GROWEX Market знайшов дуже крутий фунгіцидний протруювач, який ефективніший за Венцедор, але на гектар коштує дешевше, ніж Венцедор. Тому якщо вам цікаво, а що це така за знахідка, що це такий за протруювач, позвоніть менеджеру на GROWEX Market, номер телефону тут під відео, і дізнайтеся, як отримати крутий протруювач, який можна там після соняшника, після ріпаку посіяти пшеницю, і протруювач буде коштувати трошечки більше, ніж долар на гектар. От прям дуже крута штука, от, дуже дешевий, дуже ефективний препарат є у нас на GROWEX Market. Тому хто хоче скористатися, хто хоче отримати круту штуку за дуже маленькі гроші, то переходьте, будь ласка, за посиланням. А, до речі, в мене в інстаграмі ще буде, будуть розіграші з розпродажем складу GROWEX Market. От там, типа, одна каністра цього осталась, там знижка п'ятнадцять-двадцять відсотків. Ну, типа, хто вспіє забрати, той нижче закупки забере собі залишки зі складу GROWEX Market. Зараз там точно буде Master Power, точно буде Каптора, точно будуть альфовські гербіциди. Ну, я просто вже записав це відео, зараз вони будуть в мене в інстаграмі виходити, тому переходьте там, мій, мій інстаграмчик теж є в посиланнях під відео. Велике вам дякую, що дивилися це відео до кінця. Ставте лайки, хай прибуде з вами урожай і перемога.